Коротше, як треба паркуватися, як дівчата паркуються. До хрусту. Вінниця. Вінницькі дівчата, ще ті дівчата. І так, починаємо тест. Перевіримо зараз уровень нашого заряду. Так, 363. Повна зараз батарейка показує KIA Niro. У нас 79 тисяч. І у нас троєчка. В неї зараз ми глянемо, за кермом буде дружина. В неї, що в неї зараз по цьому? 451, 99%. От ми зараз машинки прогрілися. Я тут теж думаю, що 99%, бо крига. От у нас виходить, віконечко замерше. Зараз ми виїжджаємо. Перед Житомиром ми поміняємося і зробимо максимально чесний тест. Так, і так, спочатку рушаємо. В нас, ага, рекуперація. Ми чуть її зменшимо. Ми зробимо її мінімально. В нас є ця машинка, в неї саме почався єлі-єлі відчутний такий гул редуктора. Тобто ми її будемо віддавати, коли купували, власник зі мною був присутній, і ця машинка купувалася дешевше за рахунок оцього шуму. Машинка стане під ремонт в Вінниці, вже знайдений майстер, мала ставати в Рівному, стане в Вінниці, і тому ми просто їдемо, віддамо її. У нас відстань 253 кілометра. Так, можна виключити підігрів Сидінь. Так, підігрів сидінь я виключив. Ні в чому собі не відмовив. Дзеркала теж розігрів. Скло я теж розігрів. Включив на розігрів. І от ця машинка була заряджена у нас з вечора, так як в мене один зарядний порт. Ну, машина має при собі зарядку, адаптер на 220 перехідник, але я скажу, що це він не пригодився, бо є в мене EcoFlow, зарядний пристрій на 380 вольт, але в нас ця машинка тільки з однією фазою. То спочатку зарядилася ця машина, ввечері я ще їздив на Теслі, і вже Теслу ми поставили на ніч, до 100% догнали. Батарейка в неї більша. І якось так. Так, що в нас по світлу? Світло в нас же ж так. Ага, от ми включили, є значок авто знизу появився. У нас автоматично має бути ближнє дальнє. Зараз ми це все побачимо. Комфортно. Поки швидко я не їду, бо все-таки в нас на вулиці зараз нолик. От на приборній панелі показано. А ми на літній гумі на цій машині. А на Теслі стоїть зимова. Побачимо, порівняємо, яка машина буде економніша. Так, як вона у нас переключиться, зараз ми подивимося. Так, раз. Перемкнула на ближнє світло. Побачила зустрічку. О, включила. Дуже швиденько. І так, друзі, виїхали ми з заправочки, взяли кави, їдемо зараз по Житомирській трасі в напрямку Житомира. Виїжджали, було 250, зараз 232 кілометри залишилось нам до Вінниці. Залишок по батареї 340 кілометрів. Їдемо на круїзі, їдемо все в автоматі. 22,5. Отак, виставили зараз 22,5, перед цим грівся. То, ну, не відмовляв собі як на дизельній, на бензиновій машині, на машині з ДВС. Тобто я собі розігрів машинку, розігрів лобове скло, бо в нас нолик, вона була замерша. І, правда, трішки хитріше на Теслі, яка он їде позаду, я включив через додаток, підігрів, і підігрів <laughs> я включив, коли вона була на шнурку.
Тут, я не знаю, чи є тут додаток, можете в коментарях писати, підказувати, чи є додатки, чи немає, чи можна тут таке саме зробити з KIA. Декілька є нюансів. От, наприклад, коли все-таки у вас кава зазвичай йде, ну, можна сказати, всі ж беруть там каву правою рукою, але налаштування, що от коли отут у вас круїз, то цього немає. У вас налаштування круїзу йде все-таки теж під праву руку, і треба ставити стаканчик, запускати круїз, і тоді вже будете їхати ним насолоджуватись. Але я скажу, ну, класний круїз, ти собі їдеш, можеш там забрати руки з керма, час від часу його підтримувати, там до нього торкатися, бо вона просить, і все на цьому. Їде впевнено. Да, їдемо 100 для того, щоб нам менше підзаряджатися на Теслі, коли ми будемо повертатися додому. Бо так сталося, або вночі треба було десь ночувати і вести цю машину евакуатором завозити після того, як вона розмитнилась, або ми все-таки приїхали, я там приїхав додому в Київ, і вже з Києва вже своїм ходом машинку відвезу в Вінницю. Наступна буде зупиночка під Житомиром, там дозаправимося ми кавою. Заряджатися ми по дорозі не плануємо. І так, доїжджаємо ми до Житомира. Залишок ходу 267 кілометрів. Я скажу, доволі адекватно. Можна їздити, подорожувати. Так, по батарейці в нас 72% залишок. Ну, я скажу, що з Києва до Житомира ви без проблем на 30% доїжджаєте. Тобто на KIA Niro ви собі з одного обласного центра в другий, навіть з більшою швидкістю, без проблем доїдете.
Дуже багато кнопок. Незвично, вже я скажу, до TESLA я привик. Все на екрані, все один раз налаштовано і усе. І ти просто собі катаєшся, забуваєш про все. Бачите, тут є у нас гарячі настроєчки, є штатна карта і є в нас значок Apple CarPlay. Ми переходимо в нього. І отак 260. Ще тут до Житомира декілька кілометрів, тобто собі без проблем. Якщо швидко не їхати, туди назад в Житомир з Києва з'їздити взагалі без ніяких проблем. Так, рушаємо на TESLA. А куди це мій допоміжник вже втік? Вже дружина полетіла на KIA, погнала. Вже вона отам вже виїжджає. Так, виключимо музичку, щоб нас YouTube не забанив. Так, отак. Все на екрані. В Україні навігація працює, веде. Єдине, що мінус не підтягує пробочки, але це не є проблемою. Пробки можна подивитися. Я скажу, я вже привик, мені тут якось більш привичніше, більш так все простіше. 296 запас ходу. Так. Покажу вам витрату і кінцевий результат вже буде, коли ми будемо в Вінниці. А тут у нас що по цьому? 20 кВт в середньому, але бачите, вчора, я скажу, я вчора трішки наступав на педальку. Були в нас прискорення, обгони. Ну, десь я вчора швиденько їздив. Ну, зараз, коли в нас ми ще трішки проїдемо, то буде більш адекватніше. І я скажу, з 20, я думаю, на 18 ми вийдемо. При швидкості 100 на відстань туди і назад. Я думаю, що воно так плюс-мінус так десь і буде.
За останні 15, он, бачите, 18,6 виходить кіловат, а за 150 кілометрів, я дуже швидко їздив, тому чуть інша ситуація. Назад ми включимо карту. Отак. Так, 292 кілометра. Ну, назад до Києва не хватить. Я думаю, що отут якраз от на цих заправочках перед Житомиром ми і назад будемо заправлятися. Якщо так, то це буде взагалі дуже круто, але попробуємо. Побачимо, що воно покаже. Ну, давай, бачите, як показують нас сліпі зони. Коли червоненьким світиться екран, значить обганяють. Ну, тут у нас 80 тисяч пробігу. Це машина європейка і та європейка. Коротше, дві європейки. І тут 75 кВт часов. Коли я її дивився, було пораховано тут 72 чи 73 залишок. Тобто тут 2 кВт десь тільки у нас вже виходить, як там деградація батареї. Ну, я скажу, залишок батареї дуже великий, і власник за цією машинкою дивився, бо по історії, по всьому було перевірено, що як машина їздила, і хто був власником. Ну, машина з Європи, тому ви все про неї знаєте. І так набагато <laughs> краще, чим брати незрозуміло, що ще ждати якийсь сюрприз вас чекає з Америки. Ну, відео не про це. Так, і підемо на обгін. Так, 100 кілометрів розігнався я. Так. Так, є наш продвинутий автопілот. Все, керування взяв на себе, та взяв я. Взявся. Ну, я скажу, TESLA, вона чотче веде, вона не петляє між полосами. І вона у вас, я скажу так, вона все, кермо зажала, і вже треба, щоб його здвинути, то треба вже постаратися. Ну, от якось так. Поки їдемо 90. А, вона, до речі, їде по дорожнім знакам. Тут в TESLA свої приколи. В населених пунктах буде пригальмовувати. Зараз я поміняю налаштування, треба друга рука, щоб додати їй там плюс 10 кілометрів, щоб вона їхала не 90.
160, ще 169 запас ходу. І має залишитись 24, бо прийшлося там декого обігнати, з деякими машинами побадатися, бо є такі дурачки, якісь то відторможуються, то летять, то від них від'їхати. І це. Але я скажу, що, ну, тобто, вже особисто мною перевірено, Київ, Вінниця, без проблем, 24 запас ходу у вас залишається, ще плюс по Вінниці. І я скажу, що назад можна буде попробувати і до Житомира, але, мабуть, ми будемо обідати чи снідати. Зараз 7 годин ранку. Поснідаємо, десь зарядимося, щоб хватило вже нам і до Києва. Бачите, як попереджає. Їхав не в круїзі, бо я скажу так, якщо автопілот, то нас же ж якось не зрозуміло. Не розумію, чому в нас так не можна зробити. В нас село, може бути, тут села 5 кілометрів немає, але в нас на білому фоні. В Європі так, показник населеного пункту, але коли межі села, там, де треба дійсно пригальмовувати, то воно окремо. Знак міста, що там міста населеного пункту є окремо значок, де ви зменшуєте швидкість. Для чого мені от ці межі села, наприклад, якщо отут я тільки що їхав селом, від знаку, від села ми їхали отакою дорогою кілометрів 5, а потім знак перекреслений, що типу, населений пункт закінчився. Ну, це якийсь абсурд. Ми в Вінниці, Макдональдс Вінницький, перевіримо, що в нас по витратам зараз в двох машинках. Вінниця. Ми маємо 116 запас ходу. Не знаю, там щось не сильно видно. Отак. 116. Зараз ми от в цьому меню глянемо. 32 в нас запас ходу залишився. І ще залишок на 116 кілометрів без кондиціонера 117, з кондиціонером 116, акумулятора 32%. Тобто Київ без проблем. А середня витрата, що в нас 5,7 кілометрів на 1 кіловат. Середня витрата. О, 97% в економ режимі ми проїхали. Ну так, з Києва на KIA Niro. І зараз йдемо дивитися, що в нас TESLA показує. От така гарна машинка. Зараз глянемо, що Так, у нас було, бачите, событие. Це хтось, якщо тут є режим реєстратора, сигналізація, хтось виходив. Ага, дядько виходив. Був близько біля машини. Ладно. Так, це нам не треба. Дивимося наші показники. Так, у нас 114 запас ходу, 25% залишилося. Середня витрата 183. З останньої зарядочки 187 середня витрата. 47 кВт, 254 км ми проїхали. І так, друзі, повертаємося ми з Вінниці вже на Житомирській трасі. Я скажу, доволі економні машини по трасі, 100, 110, там далі вже з'їхали з траси, було не так спокійно, ти мусиш їхати вже з усіма машинами, або тебе починають обганяти. Ну, ранок, всі кудись спішать, то приходиться їхати там 100, 110, 120. В середньому TESLA на повному приводі 18,6 в неї стала витрата, а от я порахував те, що показала KIA Niro, там 5,4 кілометра на 1 кВт, то виходить 18,5. Я скажу, витрата плюс-мінус одинакова. Електричкою можна подорожувати. Я скажу так, ми накидали циферки, порахували, от в нас перед цим була дизельна машина, там Ford Focus там 18-го року з 2-літровим дизелем, середня витрата його складала, ну, там в середньому 6. Якщо не відмовляєш собі нажимати на педальку, то 6 він завжди і показував на автоматі 2 літра дизель. То Київ, Вінниця і назад повернутися, то виходить на дизельній машині 1800, да, правильно? Да, 1800 гривень туди і назад з'їздити. А якщо ми порахували на електричній машині, ми вдома заправились до повного, перевели по 2,16 по нічному тарифу, це 100 гривень нас склало в тому напрямку. І я скажу, що ми там заїхали, заправилися, якраз поснідали. У нас машина заправилась до 85%. І зараз я покажу, як вона показує, скільки в нас буде ще вдома буде запас ходу. От дивіться, бачите, так як ми їдемо, навігація проклала, і в нас ще вдома буде 20% залишок по батареї. Нам ще їхати одну годинку. І от наша витрата, як ми їхали, середня витрата за 150 кілометрів 17,3. Зараз взагалі ще впала. Я скажу, Наче адекватно їдемо, і я скажу, навіть швидше почали їхати.